Привіт! У цьому відео я покажу, як додати співробітників у Shopify. Для цього увійдіть в Shopify, клацніть на налаштування внизу зліва, потім на користувачі та дозволи. Тепер все залежить від того, що вам потрібно. Якщо хочете облікові записи для персоналу, можливо, доведеться оновити план. Ви побачите це тут. Якщо бачите оновити план, натисніть тут. Вам потрібен мінімум Shopify для малих команд. Ви отримаєте 5 додаткових облікових записів співробітників. Якщо потрібно більше, вам знадобляться ці підписки тут. Якщо ви оберете одну з них, буду вдячний, якщо скористаєтесь посиланням в описі відео. Так ви безкоштовно підтримаєте канал і отримаєте більше корисних уроків про Shopify. Плейлист також знайдете в кінці. Тоді можливо, що ви захочете мати співробітників, які фізично присутні, наприклад, у поп-ап магазині чи іншому фізичному магазині. Для цього вам потрібна точка продажу. Просто шукаєте її тут, натискаєте, і вам треба відповісти кілька питань. Ви можете продавати тут або тут. Можна вибрати обидва варіанти. Потім натискаємо далі. Якщо ви вже на якійсь платформі, можете вибрати її для легкого переходу. Наприклад, натиснемо тут і нас перенаправить сюди. Це все треба налаштувати без поспіху. Це зайняло б забагато часу зараз. Повернувшись до користувачів і дозволів, знайдете опцію «Додати співробітника». Тоді тиснемо тут на «Відкрити» і можеш додавати працівників з різними ролями, але спершу треба це налаштувати. Просто виконуй кроки, і все буде гаразд. Якщо хочеш додати зовнішніх дизайнерів чи розробників до Shopify, надішли їм код. Вони зможуть надіслати запит. Ти переглянеш і вирішиш, чи надавати їм доступ. Їм потрібен спеціальний аккаунт, щоб надіслати запит. Тобі важливо лише надішли цей код. Наостанок можеш дозволити працівникам входити через зовнішні сервіси чи ні. Це спростить вхід, але може знизити безпеку. Ось так легко можна додавати працівників у Shopify. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувай!